Всіх вітаю, друзі! Ми з вами сьогодні будемо розбирати дуже і дуже цікаві матеріали, які попалися мені е, до рук. Так, е, це стосується і е, закликів від європейських партнерів скорочувати і так нікчемні і мізерні виплати для е, внутрішньо переміщених осіб в Україні. Це також е, заяви Гетьманцева, який, як ми вже говорили, декілька місяців тому змінив свою позицію кардинально з провладної на таку собі особистісну. І також дуже цікавий факт про нашого нового прем'єр-міністра, яка дуже сильно закликає всіх чоловіків про те, що треба воювати, що всі мають боронити державу, але чомусь, як завжди, вони забувають про своїх рідних і близьких. Точніше, не забувають, а вважають, що їх це стосуватись не має. Але при цьому дозволяють собі е, робити якісь заклики і навіть вирішувати долю всіх інших, хто не пов'язаний з ними і з їх рідними. Давайте ж в загальному до всього по порядку. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться відео до кінця. Погнали!
Сьогодні наш дохідна частина нашого бюджету менше п'ятдесят відсотків
Це народний депутат Войцеховський, так, який е, говорить про одну з проблем бюджету, яка, до речі, вказує і на е, те, наскільки на сьогоднішній день Україна справді є незалежною. Все, що я тут можу сказати, це лише на жаль.
це те, що ми самі за рахунок наших податків і зборів.
Так.
А все, і, і все це йде на нашу армію. А все інше – це є кошти наших партнерів. Перемовини йдуть, але я вам скажу так, з партнерами говорити в цьому напрямку все важче і важче, тому що від них є рекомендації обмежувати виплати тим самим соціально незахищеним, питання по субсидіюванню. Тому розмови ми ведемо, і питання по внутрішньо переміщених особах – це є питання, я би сказав, одне із головних при перемовинах. Але, ну, як кажуть, гроші віддають назавжди, тільки беруть на деякий час. Тому розстаються своїми грошима наші іноземні партнери все важче і важче.
От, розстаються з грошима все важче і важче. Е, якщо вірити так Войцеховському, то е, пропонують фактично залишити на, без підтримки на якусь, я не знаю, голодну смерть е, внутрішньо переміщених осіб, малозабезпечених, всіх, хто потребує підтримки. Я не знаю, може пізніше попросять пенсії перестати платити. Я не знаю просто. Е, от, при цьому е, Розказують, що от, війна буде тривати, війна має тривати і так далі. Ну, в загальному, якась така, бачимо, в мене трохи дивні відчуття, які пов'язані з цими заявами. Я не знаю, чи це правда, так, чи можна вірити цьому Войцеховському, який є, до речі, народним депутатом України, ще раз наголошу. От, але якщо так, і якщо десь з Європи, умовно, там, чи з Америки йдуть якісь подібні заяви, ну, то це треш, і ви можете просто робити висновки, що буде з Україною через три, п'ять, десять років. Якщо це продовжиться, якщо зупиниться якась підтримка тих, хто на території України залишається, люди просто будуть масово виїжджати. От і все. Масово виїжджати туди, куди, де їм не треба буде е, виплата в дві тисячі гривень чи, чи більше, де вони зможуть знайти роботу і достойно отримувати кошти, яким, яких їм вистачить на те, щоб забезпечити свою родину, щоб їхні діти не, не мусили ходити в, я не знаю, в якихось, в гуманітарці, так, ходити до школи і їсти незрозуміло що один або два рази в день. Так, де їм не треба буде фактично просити милостиню, а поїдуть туди, де вони зможуть собі просто достойно жити, заробляти і так далі. Отак от. Така от історія, але знову ж таки наголошую, незрозуміло, чи це правда, чи справді європейські лідери чогось такого хочуть. Ось так. Переходимо до наступного сюжету. А це той самий сюжет, де нашого нового прем'єр-міністра Юлію Свириденко запитують про її рідного брата Віталія Свириденка, який, як виявилось, знаходиться за кордоном, який раніше був депутатом Чернігівської обласної ради або міської, неважливо, це не грає ніякої ролі. Представляв також «Слугу народу», а потім в якийсь момент виїхав до Лондона чи десь там до Британії, і в серпні дві тисячі двадцять другого року, тобто вже після того, як почалось повномасштабне вторгнення, придбав там квартиру і земельну ділянку, згідно з його е, декларацією. Ось так от. І е, народна депутатка України Мар'яна Безугла в своєму Telegram-каналі писала про нього і писала, що? Писала, що він виїхав на навчання до Лондона і в Україну просто не повернувся. От. І, власне, журналісти задали, журналісти Радіо Свобода задали нашій прем'єрці чітке пряме питання. І, знаєте, дивіться зараз просто на неї. Коли журналісти задають якісь питання, можливо, не самі приємні, так? Але я думаю, що це питання, на які відповідь хотіли б почути мільйони українців насправді, так?
Чомусь таке відношення до цих самих журналістів, як до якоїсь нижчої касти, до якихось просто гірших людей. От народились гірші люди, запитують в нашої пані Юлії, яка в нашої найвеличнішої, як, що сталося з її братом, і вона не дуже сильно е, горить бажанням відповідати на ці питання. Хоча я вважаю, що якщо люди під час воєнного стану займають фактично одні з найвищих позицій в нашій державі, які безпосередньо впливають на ситуацію на фронті, які безпосередньо впливають на життя всіх, хто залишається в Україні і за її межами, е, мають бути трошечки добрішими, як мінімум, до своїх виборців і до тих, хто їх до влади привів. Але, напевно, це вважаю так я, а не, а не ті, хто при владі знаходяться. Можливо, це й логічно, знаєте.
Пишуть, що ваш брат під час повномасштабної війни виїхав за кордон і досі не повернувся. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Він виїжджав не під час повномасштабної війни.
Уже після? Чи як? До війни, так? До повномасштабної війни. І
Кажуть, що виїжджав до повномасштабної війни. Чи можна якось цю інформацію провірити? Звісно, можна. Державна прикордонна служба України могла б цю інформацію е, надати за три секунди. Так? Е, в нас, наприклад, коли там якісь е, народні депутати, на яких відкривали кримінальні справи, і вони десь там виїжджали через якісь пункти пропуску, інформація по тому, як, коли і через які пункти пропуску вони виїжджали, приїжджали, в Telegram-каналах з'являлась через тридцять хвилин після того, як починалася якась заруба. Тут, я думаю, що ми не дізнаємось правди. Можливо, вона нам фактично і не треба. Пишіть в коментарі.
не повернувся, так? І не повернувся, так?
Він проживає за кордоном.
Він проживає за кордоном і виїхав до повномасштабної війни, правильно?
А, тобто, якщо людина проживає за кордоном, так, от її задають питання, він не повернувся, так? Не повернув, бо нам ж кажуть, що, що українці з-за кордону мають збирати манатки, всі повертаються в Україну, всі йти на фронт, захищати державу. А якось так виходить, що рідний брат нашої прем'єрки, і це тільки приклад, тут взагалі не в Юлії Свириденко справа. Ми розуміємо, що таких випадків в наших державних службовців в збірному образі це якась повсякденність, коли, е, вони, коли родичі трошечки рівніші, ніж не родичі. І якось так. Е, бачимо, так, що якщо людина проживає за кордоном, а не повертається в Україну, то це не зрадник, це просто людина проживає за кордоном. І це нормальна, адекватна думка. І надіюсь, що цю думку будуть просувати не тільки серед родичів наших депутатів, прем'єрів, президентів і так далі, а будуть цю думку адекватно просувати і е, серед всіх інших верств населення. І їх це також буде стосуватись. І якщо вони будуть, якщо вони проживають за кордоном, це не означає, що вони зрадники. Якщо вони проживають за кордоном, це не означає, що вони не люблять Україну і так далі. От. Бо якось так виходить, що родичам депутатів можна, а всім іншим не можна. Всіх інших треба терміново депортувати в Україну і відправити на фронт. Якось так. Що думаєте, пишіть в коментарі, переходимо до наступного спікера.
В нашому менталітеті, мені здається,
Це Данило Гетьманцев, той, про якого ми говорили, який є головою фінансового комітету, який дуже і дуже сильно е- топив за оцю, назвемо її так, лінію партії, але декілька місяців тому е- я помітив дуже різку зміну його наративів, які він, е- всього, що він говорить. Так? І воно зараз трошечки не сходиться з, як мінімум, з тим, що говорить наш Кабінет міністрів, в тому числі і та сама Юля Свириденко. От, і для мене це являється чимось дивним. Таке відчуття, ніби в нас, знаєте, є депутати, от, які раніше от були всі разом і контролювали з кимось одним, а зараз ніби вони поділились на окремі групи, і кожну окрему групу контролюють якісь різні люди, сили, я не знаю, сім'ї, називайте це як хочете. От, бо для мене дуже дивним являється оця е, просто зміна вектору там своїх розмов, своїх наративів на сто вісімдесят градусів.
вкорінилося абсолютно це поняття кумівство. І, відповідно, якщо говорити про в контексті, знову ж таки, нашої євроінтеграції майбутнього, як це можна викорінити? Бо кумівство у нас є, ми ж бачимо і в державних органах, в різних, в силових відомствах. Періодично ці історії ми чуємо від правоохоронних органів, які викривають там ті чи інші схеми. А як це можна побороти і чи можливо це за нинішніх умов? Бо, в принципі, в світі то таке поняття теж існує, але воно, мені здається, називається лобізм.
Ні, дивіться, це, це знаєте, як у цьому жарті старого,
Кумівство – це фактично, якщо так розібратись, це фактично те, що було в минулому сюжеті з Юлією Свириденком і Свириденко і її братом, так? Де е, вона являється прем'єр-міністром, і, а це означає, що її брату можна трошечки більше, ніж всім іншим. І не маєте права навіть спитатись, чому так.
що е, нас брали як вірних, а, а питають як з розумних. Да? От у нас, до речі, ця, ця проблема також наша, я її також визнаю, нашої, я маю на увазі влади, де є подекуди е, ті е, посадовці, які ну, не відповідають посадам.
І це також, також правда. Візьміть Національну комісію з фондового ринку цінних паперів. Ну, дивіться, хлопці загнали фондовий ринок вже під такий плінтус, що ну, просто соромно. Мені соромно. Я якби не регулятор і не маю відношення до регулювання цього ринку, але мені перед людьми соромно, яким чином у нас що, що відбувається на цьому ринку і які там чергові скандали і, і, і все інше.
У нас потрібно, щоб він функціонував.
Це як один з прикладів. Але, е, безперечно, ми, е, коли е, відбувається підбір того чи іншого, тієї чи іншої людини на ту чи іншу посаду, передусім маємо виходити з професійних якостей. От е, для мене, для мене особисто, дуже важко порекомендувати знайомого на якусь посаду, бо я розумію, що за нього треба відповідати репутацією своєю.
Угу.
В нас наразі ніхто ні за що не відповідає. В нас, якщо щось іде не так, просто міняють людину. І навіть той, хто накосячив, також ні за що не відповідає. Скоріш за все, їде послом в якусь країну. Ну, це факти, які зараз є.
А відповідати за іншу людину дуже важко, бо це інша людина.
Угу.
Розумієте, да? Тому е, прозорі конкурси і набрання людей по професійним ознакам – це є запорукою от, е, е, знищення цього кумівства, яке подекуди дуже шкодить е, нашій е, економіці, нашій державі, взагалі іміджу влади. І е, там, де е, ми це робимо, власне, багато дуже рішень приймається кадрових вдалих.
Більше відео.
Так, але так само приймається дуже багато невдалих кадрових рішень, і що найдивніше, що навіть коли вони є відверто невдалими, цих людей потім не викидають нахер з цієї обойми, а їх просто тасують, переставляють ліжка. Ліжко пересування в нас називається це останні три роки. От. Що навіть люди, які не, не надаються взагалі до керування, е- залишаються при, при владі. Взяти тільки прем'єра Шмигаля, який був прем'єром, хто, його ніхто не знав, як він виглядає і як в, і що він зробив хорошого для держави на посаді прем'єр-міністра України. Його замість того, щоб вигнати, поставили міністром оборони. Така от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!